Всім привіт! Сьогодні на радарі новий launchpad проект Fox Finance. Але перед тим, як почнемо розгляд проекту, давайте пригадаємо попередні успішні криптостартапи, які вже принесли своїм інвесторам вражаючий результат. І так, почнемо. Проект Nibiru. Наш раунд був Bridge з ціною токена 0,12 центів з урахуванням комісії. Інвестуючи тоді 1000 доларів, ми отримали 8333 монети. Зараз ціна на біржі Bybit складає 0,54 цента, що перетворює наших 1000 доларів на 4,5 тисячі доларів. Далі проект Entagli, наш раунд Приват. Ціна токена була 5 центів з урахуванням комісії, що дало нам 20 тисяч монет за 1000 доларів. Поточна ціна на біржі Bybit $1,78, що перетворює наших 1000 доларів в 35 600 доларів прибутку. Щодо Magic Square, ціна покупки складала 0,18 цента з урахуванням комісії, давши нам 5555 монет з 1000 доларів. Зараз ціна на біржі Bybit 0,58 центів, що перетворює наші 1000 доларів в 3222 долара. По проекту Port 3 ціна на приват раунді була 0,10 центів, що зараз дає нам 10 тисяч монет за 1000 доларів. Поточна ціна на біржі Bybit 0,26 центів, що перетворює наших 1000 доларів в 2600 доларів. Щодо Open Fabric, ціна на приват раунді становила 0,9 цента, що дало нам 11 111 монет за 1000 доларів. Зараз ціна на біржі KuCoin 0,59 центів, що перетворює наших 1000 доларів в 6555 доларів. Як бачите, криптостартапи надають відмінні можливості для прибутку. І на сьогодні це один з найбільш перспективних напрямків в криптовалюті. Тепер давайте перейдемо до проекту Fox Finance. Наша ціна 1,5 долара. Що ж таке Fox Finance? Fox Finance – це платформа в сфері децентралізованих фінансів DeFi, яка надає користувачам можливість заробляти на вкладах і брати кредит під заставу криптовалюти. Крім цього, Fox Finance інтегрує реальні активи, такі як золото та срібло у DeFi, створюючи деривативи, забезпечені цими металами. Проект працює над розробкою зручних інструментів для управління активами в одному місці. Основними показниками платформи, такі як дохідність, кількість користувачів та загальна сума заблокованих на ній коштів, постійно зростають. Звертає на себе увагу проблема перезавантаження мережі, сповільнення операцій та високі ціни на газ в сучасному секторі DeFi. Однак Fox Finance побудований на блокчейні Algorand, який відрізняється високою швидкістю, масштабованістю та низькою вартістю транзакцій.
На платформі користувачам пропонують різноманітні послуги, такі як можливості заімствування та кредитування, ліквідний стейкінг, операції з обміном активів, швидкі займи, кросчейн операції та інтеграція з традиційними фінансовими послугами. Усі ці послуги спрямовані на отримання доходу від використання цифрових активів. Проект Fox Finance готовий до роботи. Тестнет був завершений ще в 2022 році, запущений Mainnet версії 2.0 і значна частина функціоналу реалізована. Крім того, проект розпочав свої кросчейн можливості з продуктом Algo, що є першим кросчейн продуктом між мережами BNB Chain та Algorand. Важливо зазначити, що цей проект отримав значне фінансування та партнерство з крупними інвесторами, що сприяло збільшенню кількості активних користувачів та обсягів задіяних коштів. Загалом Fox Finance пропонує високу перспективну платформу в секторі DeFi з унікальною концепцією та широким спектром послуг, спрямованих на отримання доходу від цифрових активів. Тепер трошки поговоримо про команду. Це група професіоналів з великим досвідом у різних сферах. Бенедетто Бьоді, CEO та генеральний директор, має багаторічний досвід роботи в сфері блокчейну та фінансів, засновник проекту та активний учасник блокчейн-спільноті. Гідон Катен, технічний директор, відповідає за технічну реалізацію проекту і його інноваційні аспекти. Майкл Морезі, виконавчий директор, має широкий досвід в фінансовому менеджменті та стратегічному розвитку. Альберто Арігоні, голова відділу економіки, експерт фінансовій аналітиці та стратегічному плануванні. Еліс Шикова, керівник відділу маркетингу, відповідає за розвиток та впровадження маркетингових стратегій проекту. Крім того, команда отримала визнання на різних виставках та нагородах, що свідчить про їхню компетентність та успіхи в галузі. Також важливо зазначити, що Fox Finance є технологічним партнером блокчейн Італія, що підтверджує їхню компетентність та спільні зусилля у розвитку блокчейну та децентралізованих фінансів. Тепер з приводу інвесторів. Які ж інвестора виступили в цьому проєкті? Fox Finance виділяються такі великі й відомі імена в криптовалютній індустрії, як Jump Crypto, підрозділ торгового гіганта, що спеціалізується на алгоритмічних і високочастотних стратегіях, відомий своїми успішними інвестиціями в блокчейни Aptos, Sui, Solana, Polygon, біржу KuCoin і компанію Chiliz. ParaFi – великий венчурний фонд, заснований в 2018 році колишніми співробітниками банку Goldman Sachs. Інвестує в стартапи, протоколи та проекти, пов'язані з криптовалютами та блокчейном. Активно бере участь в розробці активних аспектів проекту, в які інвестує. Має значний досвід і є одним з найбільш інституційних інвесторів цій галузі.
Borderless Capital – інвестиційний фонд, що спеціалізується на розвитку та інвестуванні у проекти, пов'язані з блокчейн-технологіями та криптовалютами. Фокусується на екосистемі Algorand та інвестував в такі відомі проекти, як Filecoin, Kraken, Polkadot, Polygon, Raydium. О, буду знати, що в Polkadot теж інвестували. Та Layer Zero. О, кстати, Layer Zero є відео окремо, подивіться, касаємо цієї монети. Венчурні підрозділи централізованих бірж OKX та Coinbase інвестують в перспективні проекти криптовалютної галузі, також беруть участь в розвитку їхніх екосистем. Фонд Algorand Foundation інвестує в найбільш перспективні проекти екосистеми Algorand, сприяючи їхньому розвитку та зростанню. Ці інвестора визнали потенціал проекту Fox Finance та вклали в нього свої ресурси, що підтверджує його важливість та перспективність в криптовалютній сфері. Тепер давайте трошки про токен. Значить, цей токен відіграє ключову роль в протоколі Fox Finance і має ряд важливих функцій. Перше. Управління протоколом. Держателі Fox можуть брати активну участь в прийнятті рішень стосовно змін на платформі. Вони мають можливість робити пропозиції щодо модифікацій та голосувати за ключові питання, пов'язані з розвитком проекту. Застава для отримання кредитів. Fox може використовувати для забезпечення для отримання позики. Це дозволяє користувачам отримати доступ до фінансування, використовуючи свої токени як гарантію. Винагорода за участь в діяльності протоколу. Держателі Fox отримують винагороду за активну участь в діяльності протоколу, таку як участь в голосуванні та прийнятті рішень. Стейкінг. Токени Fox можна стейкати в різних смарт-контрактах в межах протоколу Fox Finance або інших DeFi платформ. За це користувачі отримують додаткові токени Fox або інші цифрові активи як винагороду. Те, що люди більше всього полюбляють – стейкінг. Гарантія отримання бонусів. Fox можуть використовуватися як засіб забезпечення отримання бонусів у протоколі. Це стимулює участь користувачів в різних аспектах діяльності платформи. Загалом токен Fox виконує різноманітні функції, що сприяють розвитку та стабільності протоколу Fox Finance, а також забезпечують інвесторам та користувачам різні можливості використання та отримання вигод. Ну і прийшов час поговорити з приводу токеноміки. Значить, токеноміка проекту Fox Finance належить до збалансованих та досить швидких умовах розблокування. Значить, основними параметрами токеноміки. По-перше, ми участвуємо в раунді Privat 2. Оцінка раунда 75 мільйонів доларів. Ціна за токен 1,5 долара. Розподіл на TGE 10%. Хто новачки не знає, що таке TGE, це можливість отримування монет на старті, коли проект виходить на ринок. Technical Generation.
Розблокування лінійно протягом 12 місяців. Тобто це мається на увазі, що після того, як ми отримали при виході монети 10%, далі ми лінійно кожен місяць получаємо рівними долями свої монети. Це враховує децентралізовану та стабільну економіку проекта, що забезпечує довгострокову стійкість та розвиток. По всім показникам Fox Finance вирізняється своєю цікавістю та перспективністю в галузі децентралізованих фінансів. Як ми бачимо, проект дуже цікавий, перспективний і головне, що за ним стоять професіонали, які знають свою роботу. Тому у кого є бажання приєднатися до нашої команди і прийняти участь в наших лаунчпадах, які виходять переважно раз-два рази в неділю, приєднуйтеся, долучайтеся до нашої телеграм-групи Криптолог Старт і рухаємось разом. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!